Вітаю, друзі! Е, Перший раз про BITCOIN я узнав у дві тисячі одинадцятому році, в червні. Він тоді коштував десять-одинадцять доларів. Е, Про неудобність е, BITCOIN в дві тисячі одинадцятому році вам ніхто не розкаже. Так звані експерти, вони зараз совітують купувати там за двадцять, тридцять, сорок тисяч доларів. Але тоді чому його невозможно було купити? Для начала треба було скачати програму Bitcoin Core, яка скачувалася дванадцять годин. Плюс вона займала половину пам'яті в комп'ютері. І на третє це все було на англійській мові. Покажіть хоч купити, не, не проблема була навіть не в тому, що його було купити, його було тяжко зберегти. От, допустим, якщо поміняти, от, допустим, Windows на X P, там, на дев'ятий, десятий, все, це, це, все, це все пропадало, розумієте? Це дуже неудобно, дуже неудобно.